Всім привіт! На зв'язку Ільченко Антон. Вітаю вас на нашому каналі «Страхування в Україні». Тут ми говоримо про всі інсайти страхового ринку, про всі секрети, про всі фішечки страхових компаній, що робити, щоб не заплатити клієнтам і як це обіграти і забрати свої кошти. Тому, якщо е, вам цікава ця тема, або ви мали проблеми, або маєте проблеми зі страховими компаніями, е, обов'язково підпишіться на наші соціальні мережі, вони внизу. І там будуть телефон, де підключені всі месенджери. Захочете проконсультуватись, або вже є якась проблема, пишіть, ми обов'язково допоможемо. І сьогодні я хотів е, поговорити з тим, як довести невинність у Д Т П. Дуже багато людей з цим звертається. Е, як це відбувається? От е, в нас є дорожньо-транспортна пригода, люди викликали поліцію, поліція приїхала і каже, ви винуватий у Д Т П. А людина каже, ні, я не погоджуюсь з тим, що я винуватий у Д Т П. Ну, як у нас поліція робить? Вони кажуть, ну, тоді ми на вас оформлюємо протокол, а там нехай суд розбереться. Дебільна позиція, якщо, ну, чесно кажучи, ну, так воно відбувається на практиці. Якщо таке відбулось, то потрібно е, виходити з того. Е, судовий процес, оскарження, ну це, якщо не будуть робити студенти, це від п'ятсот доларів. Якщо ще там додатково треба буде е, якісь дослідження зробити, це ще додаткові витрати. Тобто орієнтуйтесь на суму десь там п'ятсот вісімсот доларів. До тисячі доларів треба буде витратити на судовий розгляд справи. І якщо у вас там ціна питання, ну припустимо, по формуванню однієї чи двох деталей на машині, і це не принципово, якщо підходити з точки зору раціональності, то немає сенсу тут взагалі залучати юристів. Якщо, звичайно, що збиток такий потужний, крупний, оскаржувати можна, і я навіть більше скажу, потрібно, тому що це ваші гроші, немає сенсу їх втрачати. Як оскаржувати? Ключовий момент – це формування доказової бази. В суд треба йти з сформованими доказами вашої невинуватості. Можна кинути якісь скарги, ну, щоб зафіксувати позицію, що ви не згодні. Обов'язково е, відмітити у протоколі, що я не погоджуюсь, ну, оскільки це вже позиція, з якою легше працювати. Не скажу, що якщо вже підписали, неможливо працювати, можливо, але так буде простіше. Е, які можуть бути у нас докази? Докази – це слідова інформація, це е, відео е, з камер е, спостереження, це е, якісь пояснення свідків, це дослідження експертні. Причому тут може бути як автотехнічне дослідження і транспортно-трасологічне дослідження. Тобто там за характером пошкоджень можна визначити, як в момент контакту один автомобіль знаходився відносно іншого, яка була швидкість. Також можна використовувати комп'ютерне моделювання дорожньо-транспортної пригоди, якщо там щось складне було. Це додаткові витрати, але це інколи необхідно. Дуже багато, ну, зараз технологій, є дрони, які підіймаються, повністю фіксують місце події, і після того можна намоделювати і оскаржити повністю схему Д Т П.
Е, але, е, як і завжди, да, робити це мають юристи. І тут проблема така, що дуже багато юристів, які займаються загальною практикою, тобто вони там банкрутства якісь ведуть, там розлучені, сімейні якісь справи, кримінальні справи, а потім бах, і ну, от тут Д Т П. Ну, ніби вона і типова справа, але треба орієнтуватись на спеціалізацію людини. Якщо в неї немає базових знань, от як сформувати оцю систему доказів по справі, то звичайно, що вона, ну, не вийде на той результат, який потрібен. Більшість юристів, от з чим ми стикаємось, вони приходять і суто з процесуальних якихось моментів питаються щось вижати. Не там кому поставили у протоколі, не там, там фразу не так записали, ще щось. Але е, от, е, судді, вони, ну, підходять досить практично і судять, ну, достатньо суб'єктивно оці справи. Більше того, в апеляції, от принаймні там Києва, там, ну, взагалі люди, ну, вони полістали, прикинули от цю історію, і дуже там складно щось там про якісь коми розказувати. Тому е, побажання таке, е, дуже важливо підходити до формування доказової бази. Ви як клієнт маєте питати у юриста, е, ну, не так до нього, як, знаєте, там, до чарівника, е, як він там буде вирішувати проблему. Ви чітко маєте спитати, які ми докази будемо давати, чим ми будемо доводити, як ти бачиш от оцю систему доказів, як ми будемо розбивати якісь там аргументи опонентів, яким чином ми будемо оскаржувати протокол. І от оці питання, вони нададуть відповідь, ну, ваш юрист взагалі зможе відпрацювати по цій справі коректно, зможе він потенційно взагалі розраховувати на якийсь результат. Тобто логіка його дій, вона є чи її немає. Тому, е, якщо така історія відбулась, ну, бажано йти до профільних юристів. Знову ж таки, я казав, е, підписуйтесь на наші соціальні мережі, там є наш телефон з месенджерами. Якщо вже виникла така проблема, звертайтесь, ми обов'язково підкажемо, допоможемо. Знову ж таки, якщо по справі зробити нічого не можна, і такі ситуації бувають, це треба юристам признати чесно, тому що дуже багато клоунів. Із серії, щоб взяти з клієнта там двісті-триста доларів попередньої оплати, причому вони дають цю суму невелику, щоб, ну, клієнт, о, там дешевий юрист дав, і, ну, і після того, да, отака буде робота, оскільки людина або не розуміє, що результату не буде, або свідомо розуміє, що результату не буде, але хоче забрати оцей аванс. Будьте обережні, бережіть свої гроші, не потрапляйте в Д Т П і цінуйте свій час е- і нерви. Пока-пока.